Мобілізувалися ужгородські студенти на підтримку київського Євромайдану з самого ранку. Після двох годин на театральній рушили колонами до факультетів УЖНУ. Вже дорогою до активістів приєдналося кілька десятків людей старшого віку. До історичного факультету колона прибула в складі близько півсотні чоловік. Гаслами в гучномовець закликали небайдужих приєднуватися до акції протесту.
Цю ніч звіряче розганяли знову Майдан. І сьогодні дуже важливо виходити, всім об'єднуватися, максимально швидко їхати на Київ, а хто не може, мобілізуватись тут. Виходьте і ставайте поруч з нами! Ставайте поруч з нами!
Хай зек піде на нари, потім підем на пари. Хай енки не будуть важливі, аніж держава. Вставайте разом з нами. Кричали ті, хто вже приєднався до акції. Люди ділилися своїми історіями про беззаконня в державі. Зокрема, історію про вбивство брата розповіла пані Ольга.
Я просто спокійно це не можу розказувати. Був суд, і вони, сволочі, поміняли, е, криміналіст поміняв всі покази. Вбили так жорстоко, що можна було п'ять разів померти. І представте собі, менти зразу знайшли на другий день вбивців. Вони йому дали всього п'ять років. Ви розумієте, п'ять років. Він за півтора року вийде, ця скотина, цей рецидивіст, і буде далі наших дітей вбивати, наркоту продавати. І де є справедливість?
На історичному факультеті до мітингу приєднувались неохоче, як вияснили активісти, наразі в багатьох модулі. Відтак далі рушили під вікна медичного факультету.
Сьогодні студенти мобілізувалися від факультету до факультету, вже були і на історичному, там приєдналась група небайдужих. Наразі скандують під вікнами медфаку.
Майбутні медики колону не проігнорували і вже за кілька хвилин збільшили її вдвічі. Згодом до страйкарів приєднається представництво комерційного коледжу. Також, як стало відомо, на загальний збір на театральну вирушила й колона з БАМу. Мітингувальники закликають приєднуватися до акції протесту. Адже тільки спільними зусиллями можна чогось добитись, скандують у гучномовець.
Вся Україна повстала! Львівський, у Львові Український католицький університет оголосив безстроковий страйк. А ми сидимо по аудиторіях. Так не можна жити! Зека! Геть! Зека! Геть!
Також, як стало відомо, на підтримку страйкарів відгукнулися представники греко-католицької церкви. Рівно опівдні в храмах по всій області почали дзвонити в дзвони.